Кать, мені дівчата сказали, що у нас з'явилась сумка натуралка.
Женя! Женя, не називай її так.
Чому?
Бо це наша нова модель. Її не можна так називати, приживеться.
Ну це ж сумка натуралка.
Нам треба придумати іншу назву, тому допоможіть нам з цим коментарем. Я зараз покажу, що це за сумка. Не натуралка, будь ласка. Так, що я ставлю назад? Такого в Katy Soho ще не було. Чого не було в Katy Soho? Ми вже робили просто все, але ми не робили сумочки з натуральної шкіри. З гладкої шкіри замша в нас вже є. І це ось така крихітка. І я просто не можу з неї. Спитаєте, вона що, золото чи що? Майже ось така є штучка, яка тримає ручечки. Ремінець регулюється, він знімається. І фішка, якої також не було в Katy Soho, це бігунки Katy Soho. Боже, це така милота, я не можу, це просто.
Це дуже мило.
Краса в деталях, реально. Давайте подивимося, що тут всередині. До комплекту до цієї сумки йде мішечок. Всередині є кишенька. І ще одна кишенька з золотим логотипом Katy Soho.
Нічого собі лого. Це що?
Це luxury. Ось такі три відділа. Женя!
Що?
Є ще кольори, треба показати людям. Є блакитний колір фірмовий Katy Soho. Біленький, він прям чисто білий. Хто хоче таку сумочку. Зараз, до речі, білі сумки користуються більшою популярністю, ніж чорні, наприклад. І, звісно, класична чорна. Такі три варіанти, яка подобається більше. Пишіть в коментарях. Народ, треба придумати їй назву. Натуралка не підходить. Будь ласка, назву в коментарі. Все, пока.